4 і 6 червня американські космічні сили проведуть випробувальні пуски міжконтинентальних балістичних ракет, які здатні нести ядерні боєголовки на своєму борту. Ваше відчуття, ядерна гонка озброєнь, наскільки вона зараз реальна для світу і чи є в цьому небезпека? Чи це отак червона лінія, про яку ви говорили, чи є це відповіддю на відповідні тактичні навчання російські, чи Америка все ж таки йде своїм шляхом і це черговий етап перевірки, власне, їхніх збройних сил?
Гонка цілком можлива, і я вважаю, що її ймовірність навіть збільшується. Поки що домовленість стосовно контролю над стратегічними озброєннями виглядає кепсько. <clears throat> Договір припиняє діяти на початку 26-го року. Починати розмову про новий договір поки що умови не дозволяють. В Штатах багато хто не хоче вже договору на двох, двостороннього, вони хочуть туди залучати китайців, можливо, і інших. Поки що для цього немає ніякого простору для політичної згоди. Я вважаю, що все і більше і більше країн будуть дивитися на ядерну зброю, і ядерне нерозповсюдження буде ставати дуже і дуже непростою проблемою. Я думаю, що і в українському суспільстві ця дискусія, вона поновиться і буде, чи вона обґрунтована, чи вона емоційна, але тим не менше НАТО – це НАТО. А будь-яка інша модель, вона, як на мене, не забезпечує захист України як частини Європи, як частини Заходу. І виглядає як там граємо, там не граємо, там працюємо, там не працюємо.
Пане Павло, але якщо про це говорити, невже ви можна собі уявити, що Америка, країни НАТО дозволять Україні поновити ядерний статус?
І ні, <clears throat> вони цього не хочуть. Але ж можливий стрибок, коли багато хто інший буде думати про ядерний статус. От уявіть собі країни Азії, які мають для цього технологічний, фінансовий та й військовий потенціал. І коли безпека буде недостатньою, а раніше, ну, з довірою теж було складно, але тим не менше якось хтось намагався працювати один з одним. Я вважаю, що наша довіра з Росією не поновиться ще довго-довго. Чи є у когось інша довіра, це питання до них, але з цим теж великі проблеми. <clears throat> Я не кажу, що ми маємо це робити прямо завтра чи післязавтра, але я вважаю, що аргумент, Про те, що в разі недостатності безпеки ми маємо захищати Україну всіма можливими засобами, має право на існування. І ядерна Україна не є, можливо, найкращим рішенням в цьому світі, але в якийсь момент ми маємо сказати нашим партнерам, що не потрібно нас примушувати вибирати краще рішення з гірших, а яке краще рішення з гірших буде ж вирішувати українське суспільство. Яким воно буде саме в той момент, коли прийматиметься рішення, ми теж з вами сказати не можемо. Теж є достатньо багато невідомих. І я не є фанатом саме цієї опції. Ви знаєте, що я є дуже послідовним фанатом повної інтеграції України в безпекові структури Заходу. Те, що говорили українці, на жаль, справдилось. Тому будь-яка розмова має право на існування, і вона має бути чесною. Це знову-таки не заклик, а бажання говорити про всі можливі опції і передбачати різні перспективи. Я особисто послідовний прихильник частини України як НАТО. Але наші партнери мають розуміти, що в разі недостатньої моделі безпеки, не тільки для України, а й для інших, в разі недостатньої довіри питання не тільки ядерного, а можливо якогось там іншого розповсюдження, воно стане на порядок денний, і з ним потрібно буде мати справу.